З початку повномасштабного вторгнення саме співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій обстежували звільнені території на наявність вибухонебезпечних предметів. Найбільше вибухівки на Прилуччині виявили в двох громадах.
Існянська, Парафіївська територіальна громада, Срібнянська та Лаївська, бо там проходили також ворожі війська. Загалом, скажімо так, найбільша частина це було де окуповані території.
Рятівники детально обстежували території сільськогосподарських підприємств, як планово, так і за проханням аграріїв. Сьогодні така перевірка від ДСНС завершена.
Наразі займається цим Міністерство оборони. І якщо, наприклад, якийсь аграрій хоче обстежити свою ділянку, по-перше, треба звернутися в районну військову адміністрацію або територіального органу ДСНС для того, щоб дізнатися, чи не проходило саме на їх ділянці нетехнічне обстеження. Якщо ж не проходило, він хоче, щоб його обстежили, то в обов'язковому порядку потрібно подати заявку тільки до обласної військової адміністрації, для того, щоб вони включили в перелік територій, і Міністерство оборони потім за порядком черги провело нетехнічне обстеження або на обстеження вибухонебезпечних предметів на даній ділянці.
У випадку, якщо ж аграрії випадково знайшли вибухонебезпечний предмет на своїй ділянці, їх дії мають бути наступними.
Дзвонить на гарячу лінію 101 102, повідомляє пожежно-рятувальний підрозділ і поліцію. Приїжджає наш фахівець, він є ідентифікатором, він ідентифікує, що це за предмет саме, і потім ми відправляємо заявку на виклик піротехнічних підрозділів. Піротехнічні підрозділи приїжджають і по місцю вони вже дивляться, чи його будуть знищувати на місці, якщо це дуже небезпечно, або ж будуть в більш безпечне місце переносити і знищувати там.
Нагадуємо, якщо ви натрапили на невідомі предмети, що схожі на вибухонебезпечні, пам'ятайте: не чіпайте, не рухайте знахідку. Зупиніться, позначте місце знахідки ручними предметами. Відійдіть тим самим шляхом, яким рухались, на безпечну відстань та негайно викличте рятувальників за номером 101 або поліцію за номером 102, чи повідомте про знахідку військових. Ці правила збережуть вам життя.